Ваш брат не був головою Мостиської райдержадміністрації?
Так, був головою райдержадміністрації.
І, ну, чи в який період часу?
І що? В який період часу? Ну, під час періоду Януковича, під час сміття він був, і під час періоду Януковича він був звільнений.
А ваша будівельна організація не отримувала держзамовлень по тому району?
Шановний колега, ви можете... Ні, правильно?
Я просто
Дуже гарне запитання.
я задав питання, тому що я сам з галузі будівництва, ми з вами, до речі, колись співпрацювали у 2006 році.
Так. От дивіться, шановні колеги, от випадають такі запитання. Я всім пропоную.
Я ж вас не звинувачую, я просто запитую.
Я вам надаю відповідь. Я всім пропоную відкрити діяльність і чи були будь-які державні замовлення. Я вам гарантую, відповідаю за себе і за свого брата. Я коротко скажу, якщо зачепили просто мене, так? Нас п'ятеро в сім'ї, 10 років, коли в мене помер батько. І ми самі виживали. Але я в житті сказав, що в адміністрації, повірте, був один раз проїздом. Прошу пана, тут є, мабуть, пан Юрій Антоняк може підтвердити, і Андрій Скоп. Ми разом заїхали, як люди, маючи приналежність до партії, і відвідали кабінет. Я більше в житті не був, не в адміністрації, не в кабінеті. І вам відповідаю руку на серце і клянусь Богом. Ніяких не замовлень, ніяких особистого, нічого немає. Прошу, чому я це сказав, ви можете підняти і принесіть мені ці свідчення.
Я ж не звинувачую, я запитав.
Я є щирий, справедливий громадянин України.
Ще є ряд питань.
Так, прошу.